Вітаю! На оракулі Кіппер. Гляну зараз вам е, любовну тему. Згадайте своїх партнерів, скажіть їхнє ім'я і давайте подивимося, чого він мовчить. Звісно, це для тих, хто в такій ситуації, що партнер-партнерка мовчить. Ні на ваші смс не відповідає, не сам до вас не дзвонить, не пише. Чому мовчить? Чому він мовчить? По якій причині він чи вона мовчить? А дивіться, у нього якийсь відчай. Ха, бачите, людина в сильному відчаї. Чи то ви, мужчина, згадали жінку, чи то ви, жінка, згадали мужчину, неважливо, тут має значення, в людини сильний відчай. Удача. От велика удача, у нього удача, в нього вискользнула, як то, що з рук якась удача, і людина у сильному відчаї. О, тут і гріб даже. Да, людини якась безвихідна ситуація, розумієте? Дуже важка ситуація. Не гнівайтеся, чому він чи вона мовчить. Там якась дуже важка безвихідна ситуація. Дякую за увагу.